Народні депутати хочуть посилити покарання тим, хто тікає від призову. У парламенті зареєстрували законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу. Пропонується позбавлення волі від трьох до п'яти років для усіх військовозобов'язаних, які під час воєнного стану ухиляються від мобілізації. І від п'яти до восьми років в'язниці за повторне порушення. Сьогодні ці терміни набагато менші. Автори законопроекту також пропонують звільнити від відповідальності усіх, хто повернувся з-за кордону протягом шести місяців і заявив про свій злочин.
Володимир Арешонков, член комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Разом з нами, пане Володимире, вітаємо.
Вітаю. Добрий вечір. Хай він таким добрим і спокійним буде для всіх.
Так, сподіваємося. Єдине, що в Донецькій області зараз вже майже п'ятдесят хвилин повітряна тривога. Про оперативну ситуацію будемо повідомляти в нашому ефірі. Пане Володимире, ми вже частково почали цю тему і пропоную її продовжити. З приводу відповідальності за ухилення від мобілізації. Як бачать цю ситуацію в контексті і нових ініціатив, і нового законопроекту про мобілізацію, як бачать ситуацію і вирішення в парламенті?
Ну, дивіться, хочу ще раз нагадати, що ви не згадуєте ще один дуже важливий законопроект, який буде розглядатись, так би мовити, разом, паралельно з законопроектом про мобілізацію, про посилення відповідальності за військові правопорушення. Це десять триста сімдесят дев'ять, такий законопроект, який обов'язково є як складовою до тих заходів по посиленню відповідальності, який піде разом з законопроектом про мобілізацію. А це новий законопроект, який внесли колеги, хоча він аналогічний раніше був, але він був розкритикований. Тепер він виглядає більш логічно в цьому блоці законопроектів, про які ми зараз говоримо. Ви практично перерахували основні норми, які е, розглядаються авторами. Мова йде про триста тридцять другу статтю Кримінального кодексу України, і там дійсно вносяться окремі зміни, які саме посилюють, більш жорстку встановлюють відповідальність для тих осіб, хто сприяє виїзду за кордон в незаконний спосіб, скажімо, посадовим особам, організаціям і таке інше. І тим, хто це вчиняє такі дії незаконні, тобто тим, хто виїжджає, перетинає кордон в незаконний спосіб саме з метою ухиляння від призову. Законопроект е, в цілому можна розглядати, але є о, окремі моменти, скажімо, ви згадали один із них, е, питання повернення протягом шести місяців тими, хто виїхав незаконно, зробив, вчинив таке правопорушення або злочин. І от він вирішив повернутись в шість місяців, Він, значить, витримав термін, повертається і каже: я каюсь, дійсно вчинив так, от не, не обдумавши. І він, автори пропонують, щоб він звільнявся від відповідальності. У нас питання, а ці шість місяців це що? Він не розумів, що робить? Або, можливо, це той час, який він, по суті, відтермінував, замість того, щоб вже готуватись, проходити військову службу, йти на, на військову службу. Тому це, ця норма дуже така е, контроверсійна, її будемо детально розглядати, її будуть експерти ще не раз обговорювати. В цілому логічно виглядає посилення однозначно відповідальності для тих, хто незаконно виїхав, тому що раніше для них була норма покарання до трьох років позбавлення волі. Тобто суд міг визнати, прийняти якусь мінімальну таку норму покарання, скажімо, попередження, да, або умовний термін.
Угу.
Тепер чітко прописано від трьох до п'яти років позбавлення волі. Тобто тут все якби зрозуміло, і мені видається це правильним кроком. Тому е, цей законопроект
Пане Володимире, ми от ми про це докладніше поговоримо. Якщо дозволите, просто повідомлю наших глядачів, що на, на півдні так.
Повітряна тривога шириться Україною. Скажи, будь ласка, так, регіони які?
На півдні є загроза ракетної, ракетної небезпеки з боку ворога, а саме в Кіровоградській, Дніпропетровській, Миколаївській, Херсонській та Запорізькій областях. Лічені хвилини тому пролунала сирена, в Донецьку зберігається тривога вже майже годину.
Ми можемо говорити про це покарання і про позбавлення ем, волі, в принципі, отим примусом. Ми попередньо говорили з політологом Валентином Гладким, отим примусом до розуміння того, що таке обов'язок у громадянина. Тому що якщо зараз навіть не стають на облік, не виконують свій обов'язок, то питання виникає тоді, є варіант покарати. Держава карає. Правильно, пане Володимире?
абсолютно правильно. Ви розумієте, ця е, межа або пошук того компромісу між демократичними принципами, принципами переконання і примусом, він, безусловно, в цивілізованій країні має бути, і обговорення таке, ну, якби абсолютно зрозуміле, але враховуючи ситуацію в державі, ми входимо в дуже непростий рік, в дуже непростий період, високий рівень відповідальності всіх в цій країні. Тому такі заходи посилення відповідальності, ще раз підкреслюю, вони мають розуміти суспільством. Я знаю, що критики е, законопроекту про мобілізацію однозначно відкинуть і цей законопроект.
Але ще раз підкреслюю, ми його будемо обговорювати з фахівцями, і мені здається, що шанси на прийняття у нього є доволі високі.
Пане Володимире, а як держава Україна буде взаємодіяти з військовозобов'язаними за кордоном? Ті, які опинилися там в різний спосіб. Очевидно, що їх можна грубо розділити на два. Це були там до повномасштабного вторгнення і, ймовірно, законно перетнули кордон, так, тобто перебували там на законних підставах, і ті, хто в інший спосіб опинилися там вже протягом останніх двох років. Є механізм, як держава з ними взаємодіятиме?
Е, я, я вам хочу подякувати за те, що ви підняли надзвичайно важливий аспект, пов'язаний з майбутнім законом про мобілізацію, з усіма іншими. Саме момент, пов'язаний з перебуванням на території багатьох країн наших е, українців, тих, хто виїхав, наприклад, ще до війни, до початку повномасштабного вторгнення, далеко до того, наприклад, в шістнадцятому, в сімнадцятому році, які перебувають за кордоном, працюють там, бо вони виїхали з метою покращити матеріальне становище своєї родини. Вони начебто не порушували нічого, бо вони ж виїхали до того, як цей закон буде оцінювати оцей період з двадцять другого року. Як з ними бути? Вони не перебувають на консульських обліках, як правило. Відповідно, вони не стоять повноцінно на військовому обліку. Так от, законопроект, який про мобілізацію, який внесений, не чітко виписує всі ці моменти. Сьогодні хочу сказати вам взагалі, те, що регулює роботу наших консульських представництв за кордоном, чи в частині, яка пов'язана з постановкою на військовий облік, воно не є до кінця чітко виписано. І цього зв'язку, цього ланцюгу між тим, хто проживає за кордоном, і яким чином він зможе вийти, зв'язати зі своїми територіальними центрами обліку або іншими місцями, де він має уточнити свої дані, цього чітко не виписано.
Угу.
Тому над цим однозначно потрібно працювати.
Зрозуміло. Так, і, очевидно, народні депутати в профільних комітетах цим займатимуться.
Так, безперечно.
Дякуємо вам, пане Володимире. Володимир Арешонков, член комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності, щойно долучався до нашого ефіру.